Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас з вами незвична зустріч. Сьогодні ми з вами відправимося в цікаву подорож. А в яку ви дізнаєтеся, коли відгадаєте мою загадку. Океан бездонний, океан безмежний, безповітряний і темний, і ще незвичний. У ньому живуть всесвіти, зірки й комети. А ще тут живуть різні планети. Ви здогадалися, про що ця загадка? Так, це про космос. А скажіть мені, будь ласка, на чому ми можемо відправитися в космос? На човні? Ні. На автобусі? Ні. На пароході? Ні. На потягу? Ні. На ракеті? Так, на ракеті. Скажіть, будь ласка, а якщо ця ракета, яка призначена для політу в космос, як ця ракета буде називатися? Так, космічний корабель. А чи ви знаєте, як називають водія космічного корабля? Так, космонавт. Що ж, тоді сідаємо в космічний корабель та вирушаємо в цікаву подорож. Поки наш корабль набирає швидкість, я хотіла би вас спитати. Підскажіть, будь ласка, у вас є мама, тато, бабуся, дідусь, брат, сестра? А як ми все разом це можемо назвати? Так, це родина. А хто самий головний піклується в родині за всіх членів сім'ї? Так, це тато. Так і наша земля має свою родину. І називається ця родина Сонячна система. Чому сонячна? Тому що, подивіться, сонце як головна зірка, яка утримує біля себе інші планети. Зверніть увагу, сонце начебто за руки тримає біля себе планети і не відпускає їх, щоб вони не розгубилися у величезному космічному просторі. У кожної планети є своя доріжка, якою вони рухаються навколо Сонця. І ця доріжка називається орбіта.
Давайте поглянемо на планети в космосі та як же вони називаються. Воду в ріках зігріває, матір землю зігріває. Нам всміхається в віконце чарівне гаряче сонце. Нічного неба оберіг і схожий бік його на ріг. Козак моторний, класний, хто ж цей красень ясний? Так, місяць. Океани й континенти, гори, ліс, міста й поля. Це, малюк, твоя планета називається Земля. Правильно. В темнім небі до зорі тьмяно світять ліхтарі. Так, зірки. А зараз пропоную пограти в гру «Придумаємо ознаки для наших планет». Яке ж сонце? Яке може бути сонце? Гаряче, яскраве, велике, кругле, ласкаве. А який буває місяць? Круглий, худий, гарний, яскравий, круглолиций, рогатий, різний, старий та молодий. А які бувають зорі? Яскраві, нічні, загадкові, космічні. Ну що ж, наша з вами зустріч підходить до завершення, і нам потрібно повертатися з вами на землю. Тож, поки ми будемо з вами повертатися, я вам пропоную вивчити гарний вірш про космос. Ну що ж, дивимось малюнки та вчимо віршик. Отже, повторюємо. Космонавт у кораблі відлітає від землі. Буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. Давайте ще раз. Космонавт у кораблі відлітає від землі. Буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. У вас гарно виходить, молодці! Ось і повернулися ми з вами на землю. Тому бажаю вам гарного настрою та до нової зустрічі. До побачення!